Південна Корея закликає Росію вивести північнокорейські війська і зупинити з ними співпрацю. Таке послання влада передала через посла РФ у Сеулі Георгія Зінов'єва. Його викликали у МЗС після того, як Національна розвідслужба оприлюднила докладні супутникові знімки, на яких, як запевняє, відображено перше розгортання сил, перекинутих на Далекий Схід в період між 8 та 13 жовтня.
Близько 1500 північнокорейських солдатів було транспортовано під час першого етапу за допомогою 4 десантних кораблів, амфібій і 3 ескортних суден, що належать Росії. Ці війська були переміщені з районів поблизу північнокорейських міст Чонджин, Хамгунг і Мусудан до російського Владивостока. Незабаром очікується другий етап транспортування.
До цього у мережу потрапили перші відео, як запевняли автори, із північнокорейськими солдатами. Геоосінтери навіть встановили місце зйомки – це Сергіївка Приморського краю. За даними південнокорейської розвідки, усього Північна Корея готується відправити до Росії, вважає на війну проти України, 12 тисяч солдат. Частина з них – це підрозділ ССО, вмотивовані та висококваліфіковані. Їх раніше задіювали для дослідження та перевірки оборони Південної Кореї. Українська розвідка доповідала, що допомогу від союзника росіяни задіють вже 1 листопада і буде це на Курщині. Бойовий потенціал північнокорейських солдат аналітики оцінюють по-різному. Мінус у тому, що їх в обоймі у Кім Чен Іна багато. І у російсько-українській війні вони набиратимуться досвіду.
Ясно, що північні корейці хочуть отримати бойовий досвід. У них одна з найбільших армій у світі. Але в них мало бойового досвіду. Власне, його взагалі немає. В них були бойові дії останній раз під час Корейської війни. Отже, це вже 70 років минуло. Практично не залишилося вже солдатів з тієї війни. Щоб здобути бойовий досвід, куди ви можете податися за ним, якщо ви Північна Корея? Ну, їх росіяни запросили воювати в Україну. Думаю, тут чіткі цілі, які ставлять північні корейці перед собою.
Інформація про перекидання військ до Північної Кореї занепокоїла в першу чергу владу Південної Кореї. Там миттєво зібрали РНБО. Президент Юн Сок Йоль провів телефонні перемовини з генсеком НАТО, а також зустрівся з міністром іноземних справ Великобританії Девідом Леммі, аби обговорити питання посилення безпеки та співробітництва в оборонній галузі.
Тут ще такий нюанс, що якщо Південна Корея ухвалить жорсткі рішення на підтримку України, хороші рішення, а я думаю, що це відбудеться, для них це означатиме фактично розрив відносин з Росією. І знову ж таки, демократична партія опозиційна дуже цього боїться, вони дуже не хочуть розривати зв'язки з Москвою, вони кажуть, що будуть ризики, не можна дратувати Путіна, Путін нападе. От, ну, ці всі речі зараз є в південнокорейських медіа, але, на щастя, є адміністрація Юна, вона дуже жорстка, вона за Україну, і я думаю, що Якщо тільки в них буде змога реально зробити серйозний крок на підтримку України, це стосується і передачі військової техніки, і багато чого іншого, ну, я сподіваюся, це буде зроблено.
Поки що свою оцінку тому, що відбувається, не дали офіційно ні США, ні НАТО. Вочевидь, партнери України добирають слова на фоні саміту БРІКС, що наближається у Казані. Тим часом рашистські пабліки опублікували фото нібито з Покровського напрямку. На териконі окупанти разом з триколором встановили прапор КНДР.